Вітаю вас на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я хочу все ж таки присвятити відео завершенню мого великого проекту по, за набором Janlynn Nativity Figures, артикул, артикул набору триста дев'ятнадцять вісімсот сорок два. Скріншот цього набору я, ви зараз побачите на екрані, щоб, може, кому цікаво побачити, що в мене була за комплектація, як виглядала а, обкладинка цього набору і яку містило воно інформацію. Інформація було подано англійською мовою. А, до речі, набір цей знятий з виробництва. Мені здається, що на схемі було написано дві тисячі перший рік. Тобто дві тисячі першого року цей набір. Набір був у такій слюді, а не у пакетику. Це добре, тому що все на місці, не треба, наприклад, як у Dimensions красива така пластикова тека, проте треба завжди передивлятися, якщо набір старий, чи з рук куплений, чи все там є. А тут цього робити можна не робити, тому що у слюді все завжди є. Ну, розумію, що зараз е, любителі Тіктоку та чи якихось інших соціальних мереж скажуть, що можна ту слюду зробити власноруч, проте, а, ну, то таке вже. Ніхто не застрахований. Візуально, якщо ви займаєтеся чимось, ви бачите, чи все гаразд з тою чи іншою а, річчю, чи не, чи ні.
Тож, набір в мене триста дев'ятнадцять вісімсот сорок два артикул набору, містить десять дизайнів, тобто десять фігурок повинно вийти і вийшло взагалі. Чому я так акцентую на десять фігурок? Тому що буває такі, буває такі комплектації, як з трьох фігурок, тільки три царі вишиваються, або буває дванадцять, я бачила, у дівчат є. Може, це додаткові, чи може такі набори, я не знаю. Проте я бачила набір тільки з трьох царів, це я бачила точно, таке є. Може, і шість я десь бачила таких ключових, ем, ключових персонажів, то таке. А взагалі-то я хотіла зняти відео і зніму його, а вже ж на Різдво із ем, вертепними піснями, тому що то є вертеп. І ну, не можу залишити його без якихось коментарів, без уваги, тому що цей набір, цей проект зайняв в мене рівно рік. Цей проект за цим набором. Чому я кажу не цей набір, а за, за набором за цим проект, тому що вишивала я хоч і з оригінальним набором, а проте дещо було змінено. Хто мене дивився та хто бачив, хто слідкував, багато хто писав в інстаграмі мені про цей саме цей проект, тому що він дуже зацікавив дівчат. Тож, той знає, чому я так кажу. А зараз, <laughs> хто не знає, той теж дізнається. Давайте трошки все ж таки про комплектацію набору. Набір дві тисячі першого року, на перший погляд, здається, що схема якась прогоніста, проте я вам можу впевнено сказати, що фігурки дуже, дуже красиві і дуже красиві такі, і в них вбрання такі дуже ем, натуральні, скажімо так. І лице дуже гарно вийшло, і у кожної з фігурок. Якщо це тваринка, то тваринка теж, тваринку теж було відпрацьовано дуже класно. Ну, проте, ви побачите згодом, що я про це кажу. Давайте поговоримо про комплектацію все ж таки набору. У набір йде, у наборі йде чотирнадцята аїда такого кольору коричневого, такого, як, навіть не знаю, як що сказати, як дерево такого кольору йде аїда. Я її не чіпала, тому що я замовила дерев'яні заготовки під ці фігурки. Також йде така коричнева тканина для задньої частини іграшок. Я теж її не чіпала, тому що в мене у дерев... з дерев'яними заготовками йшли такі фетрові вирізки, і я заклеювала задню частину фетром.
І декорації можна зробити самому, проте я знов не робила, тому що, тобто, бекграунд для цієї такої композиції гарної можна зробити, проте я не робила. Я замовила також таку шопку у е- крамниці Magic Twig. Посилання на крамницю я залишу, а вже ж е- у інфобоксі подивіться, знаю, багато хто питав мене, багато хто цікавиться. Проте перед тим, як замовити, той факт собі зазначте, що у майстрині цієї дуже багато процесів, та вона виконає ваше, може, замовлення за декілька місяців. Тобто це треба урахувати, щоб ви потім не нервували. Тож, зараз не про це. Тканина та аїда в мене були а, такі, скажімо, тут не потрібні. Я їх відправила дівчині, дівчина вишиматиме, може, і з ними, і, дай Боже, згодяться. А, проте на аїді я не дуже так, що пошиваю на чотирнадцятому каунті, а, тож така справа. А, знаєте, коли я побачила цей набір, мене дуже якось так, ну як вам сказати, відвернуло. Я вперше його побачила, може, років, ну я не знаю, за вісім назад, дев'ять, коли вже цікавилася конкретно вишивкою так у такому, то я не знаю, мене вона поглинула, скажімо так. І мене трошки відсторонювала той факт, що відсторонював той факт, що вони виконані на тканині, на аїді, якось так вирізані і якось неохайно. Тобто ось, ну, не кожному вдасться зробити так, щоб було дуже-дуже охайно і воно виглядало так, як слід. Проте щось є вінтажне в таких іграшках, я розумію, є така атмосфера, є люди, які бажають зробити саме у такому вигляді, як є. А, проте я зробила на дереві, я е, задоволена, що в мене так охайно воно і ось так ось гарно виглядатиме, тому що у цьому хлорофайбері може щось завестися, і, а робота тут дуже-дуже кропітка. А ще у набір входили, а вже ж нитки, багато ниток, мені здавалося, це ді ем сі, і скажу я вам, дві тисячі перший рік нитка, бувало, рвалася. Рвалася, не знаю, через вік чи через те, що я робила на дерев, по дереву, не знаю через що. Ось в мене є нові нитки, я вже й забулася, як робити новими нитками по нових заготовках, то я спробую знов повернуся а, до цієї роботи. Проте зараз дуже хочу, дуже вже чекала, як записати відео і завершити цей процес, тому що рік, ровно, рівно рік мене зайняв цей процес.
Він є дуже кропіткий. Нитки були у таких ось пучках та зав'язані у вуз, вузел, то і йшли три такі палетки A, B, C. Ось такі. Ну, хто працював з наборами Janlynn, той знає. І схема йшла. Про схему трошки окремо розкажу. Ще е, на схемі е, з лівого краю був ключ, і окремо були дві копії ключа, що робить їм честь, що <laughs> не треба мені бігти, щось там шукати, ксерити та щось ще робити, копіювати, правильніше сказати. Та в мене, якщо один загубиться, в мене весь процес не розвалиться, в мене є другий запасний. Ось така справа. І це, і це круто, що так є. Два, проте все рівно я копіювала собі схему, зараз скажу чому. Не дивлячись на те, що схема чорно-біла, та схема така величезна, вона, тобто всі фігурки на одному аркуші. Уявіть собі, як раніше любили у раритетах робити ось такі штуки. Ось і тут, не виняток, я пішла у Копіленд, так називається, так назван, так названий Копіленд. Хто з Миколаєва, то не той Копіленд, що на Соборній, це інший, просто я так його назвала, щоб було швидше, щоб було зрозуміло. І тут у мене недалеко, недалеко від дому, і мені не знали, як то копіювати мене. А як копіювати? Тобто, <laughs> я кажу, ви ж працюєте на принтері, що зробіть мені на різних листах, щоб якість не втратити, ось так. Проте я вже це копіювала другий раз. Перший раз я в офісі собі копіювала цю схему на окремих аркушах, і було все круто з цією схемою. І вже для дівчини, щоб їй подарувати схемки, я вже копіювала у Копіленді, тому що офіс зачинено майже завжди. Через війну, яка все ще не скінчається, і хоча ми одержуємо перемогу в усіх фронтах, то підступні вороги просто воюють з мирним населенням. Ось така річ. Не можу не сказати це, поки ця гірка правда є, то кожне відео, мабуть, матиме якусь таку речення. Проте зараз, повертаючись до теми набору, нитки вам треба буде розвісити власноруч, проте це не складає ніяких таких, там нічого такого складного в цьому немає. Особливо, коли ви маєте живу карту муліне, та й не живу також, <laughs> може з екрану не фізично маєте, теж в інтернеті, теж воно допоможе. Я маю ще тако, до речі, ну не знаю, раджу, не раджу, в мене є таке, а, такий додаток на телефоні, він називається, зараз, щоб не збрехати, подивлюся. Мені здається, що він називається iMoulinet, якось так.
Так, Аймуліневі називається, і там усі різновиди ниток, і вони більш-менш як екран ваш налаштований, там показані які кольори, можна теж скористатися. І якщо немає живої карти, там щось підібрати, щось таке натхнення на вас знайшло, щось там замінити, то цей на екрані може хоча б вам допомогти, коли ви там десь не вдома, колись десь ви у крамниці чи десь ще хочете щось підібрати, прикласти, там щось перевести, то воно допоможе. Або не маєте живої карти. Я раніше підбирала за екраном і нічого не скажу вам, що так вже погано і виходило. Ну, виходило погано, може, <laughs> спершу, проте це не через це, через інші якісь причини. Зараз не про те. Тож схема дуже велика, бо чорнобі... але чорно-біла. Бека вже ж квадратичний бек, і, знаєте, я думала, щось таке топорне вийде, проте ні, зовсім вийшло дуже-дуже гарно. Там є ще пришивні елементи, такі як бісер, треба пришити до верблюда, до царів. Треба пришити ще китиці, китиці зробити власноруч. Я зробила, <laughs> до речі, китиці по схемі, по тій, що намальовано, і все вийшло в мене. Ну, як вийшло, вже ви побачите зараз, тож, як вийшло, так і вийшло. Ось що я вам скажу. Щось ще хотіла сказати. Так, схема чорно-біла, схема на одному папері, що не дуже зручно, проте вона дуже складна. Хтось каже, що там дуже легка схема. Ну, не знаю, для мене схема ця була не дуже, не дуже така, такою легкою, тому що вона трошки дрібнувата, я б сказала так. Ну, я якось налаштувалася та шила. І там мішанина кольорів була, дуже багато кольорів було. І зміна нитки часта, там три хрестики, там чотири, там п'ять, ну таке. Не знаю, <laughs> багато хто каже легка, проте мені вона легкою не здається. Ось така справа з цією схемою. Що іще можу вам сказати? А, ну і я якось підготовила процес цей на органайзери, такі не пако, а такі китайські аналоги, аналоги, та почала собі потрошку шити. І перша фігурка, що я вишила, був Ісус. Ісуса я шила, він маленький, я шила його. Мені здавалося, що ой, як складно, а проте інші фігурки, так, порівнюючи з Ісусом, більш складні, тому що це дорослі вже люди. А Ісус у нас тут немовля.
Дорослі люди, в них вбрання інші, і там багато-багато кольорів. Проте Ісус мені теж не, простим не здавався. І думала, як я виконую фігурки, як я його... Але є така гарна приказка: глаза, очі бояться, а руки роблять. Оце якраз та справа. Тож Ісуса я зробила і взялася за Марію. Коли я доробила Марію, це, мабуть, перші люди, що я вишиваю, до речі, ще такий момент цікавий. І коли я... Так, це перші люди, точно. І Марію доробила, побачила, як в неї класно. Мені здавалося, що якісь, ну, переходи якісь не дуже, і блендів немає, знаєте, здавалося, що щось не те. Проте, як вишила, зробила бек дуже красиво, мені дуже сподобалося. Марія, вона тут дуже цікаво, красиво зображена. Це, до речі, мій найулюбленіший вертеп. Не знаю, багатьом подобаються інші вертепи, я інші вертепи теж із задоволенням дивлюся, слідкую, як дівчата вишивають, проте це найулюбленіший вертеп, і я мріяла саме про нього. Мріяла про дерев'яні заготовки, про шопку, і ось все це я виконала. Тож Ісус, Марія, потім я Йосифа, ну такі, хотіла до того Різдва, до минулого, хоча б вишити центрові фігурки. Так воно і сталося, я вишила центрові фігурки до минулого Різдва. Мені здається, що і барашка встигла зробити. І е, мені здається, що і пастиря. Проте, якось мені Йосиф, я пам'ятаю, що я довше, ще довше робила, ніж Марію. Ну, він такий вже повний зріст, там, у нього вбрання теж таке. Ну, бачите, як, який контраст. Е, тобто у Марії Йосифа такі прості, прості вбрання у пастиря, а у царів такі багаті вбрання з таких ось а, тканин, таких а, дуже дорогих шовків. Це видно. І це означає, що які, які вбрання б не були, що там не було у статку, все е, одне діло якесь об'єднує людей, і все, е, все стає вже не дуже, не дуже важливим, такі дрібниці. Ну, це не дрібниці, я вважаю, проте, ну, все ж таки. А також потім я виконувала, мені здається, потім я взяла вівцю. Вівцю я виконала більш-менш швидко, тому що вона там білого кольору, проте білого кольору і там було е, кольорів з п'ятнадцять у цій вівці, проте виконала вівцю, виконала пастиря і взялася за віслюка. Ось віслюка я вже, мені здається, не доробила до е, Різдва. Ні, ні, не доробила вже до Різдва. І пастиря, мабуть, <laughs> мені щось це зараз здається теж. Ну, це не важливо. Важливо те, що віслюка я сіла, переламала йому шию, проте потім я його склеїла, так нормально вийшло. А що зробити?
Таке робоче питання з віслюком трапилось. Таке буває. І довго я щось його так мурижила, щось, не знаю, сірі кольори, не знаю, не пам'ятаю чого. Інші процеси мене відволікали, тому що це був новий рік, і хотілося чогось такого, знаєте, яркого, такого блискучого. Ну і віслюк в мене теж вишивався з задоволенням, проте, проте не дуже швидко йшли в мене фігурки, то вони для мене не прості, ще раз кажу. А потім пастир йшов, потім е- я робила царя, і мені здається, що почалася війна, і я царя цього дороблювала. Е, уже війна була, я дороблювала царя, доробила другого царя, потім верблюд, такий доволі великий верблюд, проте я якось тоді щось не працювала, щось в мене таке було. І верблюда я більш-менш швидко доробила за тиждень, тому що мішаніна кольорів знов мене трошки збивала з пантелику, проте я доробила. Я доробила і його, і останній. Ага, спочатку йшов цар, потім верблюд, потім другий цар. Ні, мабуть, я три царі взагалі не, не брала, отак от я зараз згадую. Я спочатку верблюда зробила, худобу їхню, а потім вже три царі я дороблювала вже, коли переїхала ми до квартири назад. Зрозумівши, що це швидко не закінчиться, що ця війна ще не скінчає, тож ми переїхала до квартири і працювала я над царем, над першим, над другим та над третім, який, якого завершила нещодавно, ось вже коли жили ми у квартирі. І ось така справа е, з ними вийшла, з цими царями. Ось е, вони і дороблені. Проте останній цар особливо довго в мене був у роботі, навіть не знаю, з чим це пов'язано. Може, в мене було багато справ, може ще щось, може інші проекти. Ну, бо якось так погано він в мене рухався, і навіть я у грі приймаю участь, і завжди я його показувала майже на одному місці. Декілька тижнів взагалі не туди, ні сюди не рухався, ну, якось так. Проте рік зайняв в мене цей процес, а вже ж я робила і інші роботи, були в мене і інші фініші. Проте цей такий грандіозний проект а, завершений. Ну, що я відчуваю? Відчуваю я задоволення, що мрія моя збулася, що я впевнена, що на місце цього проекту прийдуть інші, інші Теж цікаві проекти, проте цей проект займає особливе місце у моїй колекції та історії. Цей рік був дуже непростий, я не знаю, яким буде наступний, проте завжди згадуватиму ці емоції. <clears throat> Я завжди на роботу дивлюся і згадую ці емоції, ці переживання якісь позитивні, негативні, які були в мене в житті цього часу, в той чи інший час. Тож, ось такий проект, подивіться, в мене вийшов. Судити вам, який <laughs> він вийшов. Мені він вже ж подобається, він мій, і я ось ділюся з, з вами своїм готовим проєктом, а ви вже пишіть, будь ласка, у коментарях свої думки, що ви думаєте з приводу мого проєкту «Вертеп». Дуже цікаво почитати і поспілкуватися з вами на цю тему. Є різні, до речі, міфології, якісь легенди. Міфологія складається там з різних легенд, пісень з цього приводу. Не хочеться повторювати ці легенди, тим паче, що я їх погано <laughs> знаю та не пам'ятаю. Не можу запам'ятати ім'я там царів, там Гаспар знаю, ще й інші. Дуже по-різному їх, вони написані у різних, на різних сайтах, дуже різні. І тому я не знаю, поки що я не знайшла такої достовірної інформації, яку я вам готова дати про цю історію, проте не виключаю, що одного разу я запишу відео з, саме з переказом легенди. Цієї легенди, як то все відбувалося. Як царі слідкували за Віфліємською зіркою і йшли за її світлом, як народжувався Ісус і хто із злодіїв намагався перешкодити цьому, цій події, скажімо так. Тож, дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було цікаво е, послухати <laughs> мою розповідь, враження від цього проєкту, як все в мене виходило, вишивалося. Хто хоче вишивати цей процес, обов'язково напишіть мені в коментарях. Якщо у вас є Інстаграм або Ютуб, то я із задоволенням слідкуватиму за таким процесом. Мені чогось дуже цікаво, саме оцей вертеп-процес. Ну, проте мені всі роботи цікаві, особливо ті, що я вишиваю, або вишиватиму, або вишивала вже. Тож мені це все цікаво, обов'язково поділіться зі мною, я слідкуватиму із задоволенням. Бажаю всім мирного неба, усього найкращого, най всі Перешкоди минають швидко та безболісно. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео. До побачення!